Доброго ранку усім! Сьогодні понеділок і така холоднеча. Я приїхала на город, хочу сьогодні цибулю посадити. Часник ще заскоро, а ось цибулю вже можна садити з середини жовтня, а часник вже або в кінці жовтня, або навіть і в листопаді. Це все в залежності від погоди. Так, мені в суботу сусід ось тут зорав трошки. Якраз буде для цибулі і часнику. А тут я ще не орала, бо тут росте гірчиця. Чорнобривці мої ще квітують, морозів ще як таких не було, тільки один приморозок був такий, десь -1. Я показувала, як все було біле. Жоржинки мої ще цвітуть. Я в суботу і в неділю відпочивала, тому сьогодні зраненька приїхала. Хочу все встигнути. Але не знаю, наскільки мене вистачить, тому що дуже холодно. Може, не холодно, але незвично. Таке похолодання, важко ще привикнути. Ось так мої ще жоржинки квітують. Ось тут така квіточка. І ось тут така. Так, дивіться, в теплиці всього 4 градуси тепла, тому що в мене дві квартирки відкриті, щоб провітрило, що не було конденсату. Але, як бачите, все рівно є конденсат і все рівно є ось такі крапельки на листях помідорів. Огірочки ростуть, але слабо, тому що все рівно холодно. Але ще є і маленькі, і більші. Підливаю я вже такою водою теплою, ставлю сюди каністри з водою і підливаю свої помідори. Так, бажано ось ці всі пасинки обірвати, але сьогодні я, напевно, не буду мати часу це зробити. Тут в теплиці з краєчку я вже деякі помідори зовсім вирвала, тому що вони вже відплодоносили і вже більше не мали маленьких помідорчиків. І поставила свої живці, які я живцювала. Це і троянди, і гейхери, самшит ось тут в мене стоїть, газанія я пересадила. Мені писали, що газанію можна зберегти, і потім я прикопаю в землю. Поки що тут є 4 кущики, але в мене ще є газанія, тож я ще пересаджу в горшки. І хай тут перезимовує в теплиці.
Такі ще помідорки в мене є. Але, як я казала, треба навести лад. Треба всі пасинки обрізати. Нічого, з часом зроблю. Помідорів майже дозрілих нема, тому що я в п'ятницю зірвала. Що мені ще прийдеться робити в жовтні місяці? Чи на початку листопада обрізати півонії. Треба буде на рівні землі обрізати, але ще зашвидко. Далі, коли вже буде нульова температура вночі постійна, тоді вже можна обрізати троянди. Це в кожному регіоні по-різному. Я буду чекати, коли вже буде дійсно похолодання. Зараз ще заскоро обрізати троянди. Дехто не обрізає зовсім, а я свої троянди обрізаю на зиму. Ще треба буде обрізати дерева. Може, сьогодні я ще встигну малину обрізати. Ось там є малина моя, як бачите, в кінці. Я вже трохи обрізала. І ще решту мені треба обрізати. Це ремонтантна малина, її треба обрізати на рівні землі. Також треба буде обрізати ще всі кущі, старі гілочки, які зламані, треба буде прорідити. Але це вже тоді, коли більшість листя упаде. Так само і дерева. Коли вже більшість листя упаде, тоді вже буду обрізати. Так, які я цибульки придбала. Ось ця цибулька така дрібненька, більш крупненька, це штуті, а ось це болеро. І ще я буду садити ось таку білу Redstone. І буду садити ось таку червону. І буду ось таку ще садити, це Red Baron. Це я взяла пів кілограму, то її теж пів кілограма, а цієї взяла по 300 грам, тому що мені її багато не треба. Так, йду я грітися, зараз трошки вирівняю землю, зроблю рядочки і буду висаджувати цибульку. Так, що я вам хочу сказати? Добре, що в нас впав дощик і зараз дуже гарно розбивається земля. Зараз я вам покажу однією рукою. Ось так я граблі беру і так легенько, без фанатизму, просто рівнаю землю. Бачите, навіть однією рукою і то трошки виходить. Я вже ось таку площу зробила. Ще мені трошки залишилось. Я розумію, що дехто дивиться і думає, таку холоднечу йти на город і щось зробити не хочеться. Мені теж не хочеться, але як я цього не зроблю, то ніхто не зробить. А потім добре цибулю і чесник мати свою і не купляти того китайського чеснику чи тої Не знаю, якої цибулі і за яку ціну. Тому трошки попрацюю, нічого страшного, це дуже швидко йде. Дуже добре підготувати заздалегідь землю. Якщо ви купаєте вручну, то хоча б на 2-3 дні скоріше скупати, земля влежиться і тоді садити цибулю і часник. Тому що і цибулю, і часник нам треба трошки глибше садити, щоб часом не змерзла. І дуже добре, коли земля вже вляжеться, і тоді садити. Так як в мене було в суботу зорано, нині понеділок. Я зараз ось трошки розрівнаю і буду садити. Однією рукою незручно розбивати груди, тому ложу телефон і буду далі працювати. Хто не бачив минуле відео, то я тут дала досить багато перегною, який я сама зробила цей перегній. Різні органічні відходи, які я привожу сюди, бо я і так ціле літо приїжджаю майже кожен день. Ну і різна зелень. То повинен бути хороший урожай. Ще мені рекомендували купити цибулю «Радар», але я її не знайшла ні в одному, ні в другому магазинчику, а в третій вже мені не хотілося йти, бо завжди бракує часу. Ну нічого, буде така, яку купила, все рівно щось виросте. Крім того, що в мене свої дуже багато є, яку я буду висаджувати весною. Подивіться, які жоржинки в мене зацвіли. Це мої жоржини, які я минулого року вирощувала. Я зібрала насіння і ось тут так густо посіяла, бо вже в квітнику не було місця і думаю, пересаджу. Але так її не пересадила, і вони в мене тут так ростуть. Білі, жовті. Там фіолетова така світла є, тут така темна фіолетова, дуже дрібненькі, бо я їх тут густо посадила і ще й під абрикосою. Так, працюю я далі, ще чуть-чуть залишилось. Зараз отак натягну оцей шнурок, тому що площа дуже велика. І буду під цей шнурок робити рядочок і буду висаджувати цибулю. Чому я вирішила так з краєчку посадити цибулю і чесник? Тому що біля дерев недобре садити помідори. А вже ось тут будуть мої помідорчики. Вгорі, ближче до моєї колонки, щоб можливість була підлити. Я ось там біля теплиці ставлю бочки. Я знаю, що після картоплі недобре садити помідори, бо це і це пасльонові, ну, але по-іншому в мене не виходить поки що. І ось якась площа будуть помідори, огірки вгорі, а тут будуть решту грядки. Морква, бурячок, капуста, перець і все інше, що потрібно.
А чому не добре садити помідори біля дерев? Тому що буде тінь з цієї сторони, дерева будуть робити тінь і скоріше буде фітофтора. Це не добре. Помідори треба садити на сонечку, щоб вони гарно прогрівалися, провітрювалися і гарно дозрівали. А цибуля і часник, я впевнена, що вони виростуть. Я вже один рядочок посадила. Як бачите, ось тут така фіолетова цибулька. Далі я посадила білу цибульку і ось до того відерка в мене вийшло 600 грам цибулі, 300 оцієї фіолетової і 300 білої. А в мене ще багато є такої, звичайної золотистої. Я зробила ось другий рядочок, на яку ширину я висаджую цибулю. Та як в мене не грядка, а ось так буде 2 чи 3 полосі, то я беру не дуже велику відстань, так щоб моя сапка посередині, бачите, помістилася. А взагалі-то рекомендують, що міжряддя повинно бути 15-20 см, а між цибулинами 8-10 см. Рівчик повинні ми робити на 5 см глибину. Трошки ми глибше висаджуємо, ніж весною. Зараз я висаджую ще другий рядочок і буду пригортати. Одразу два рядочки. Напевно, у мене ще один вийде рядочок, не знаю, побачу. Тому що в мене ще є досить тої цибулі, не знаю, на що я стільки накупила. Треба було всіх сортів по 300 грам брати, а я взяла інші сорти по 500 грам. Ну нічого, зараз висаджу і буду бачити, скільки в мене ще вийде. Тому що тут ще я хочу часник посадити два рядочки. Так, мусила я ще зробити один рядочок ближче до дерев. Ось тут крайній, тому що в мене ще ось та цибуля штуті залишилась, і її треба висадити. А вона дуже маленька, і для неї треба багато місця. Що залишиться, то віддам мамі, тому що мені стільки не треба. Вийшло в мене 3 рядки цибулі. Мені вистачило і 2 або один. Але пішла в один магазин, купила однієї, потім в другому магазині побачила ще гарнішу. Одна ось така кругленька, друга довгенька, третя біленька, четверта фіолетова. І ось стільки в мене назбиралося цибулі. Так що будьте уважні, коли купляєте, забагато не купляйте. <laughs> Так як я. Купила кілограм 600, і це дуже багато для мене.
Минулого року я всього пів кілограма садила. Ну нічого, посаджу ще третій рядочок. Менше бур'яну буде, буде цибуля, то вже змушена буду обробити. Чому не варто скоріше цибулю і чесник садити? Тому що щоб температура була від 0 до 5 і не вище, щоб наша цибулька тільки корінчики пустила, але щоб не випустила зелень вгору. Так само і чесник, щоб він не проріс. Тому чесник в кінці жовтня, а цибулю рекомендовано з середини жовтня садити. Так що ще мені ось це треба посадити. Я б не сказала, що дуже такий відбірний посадковий матеріал. В іншому магазині був кращий, але я вже купила. Треба було, напевно, обійти всі 3-4 магазини і вибрати самий кращий. Ну, але нічого. Все рівно вона виросте. Ну що ж, я цибульку посадила. 3 рядки в мене вийшло. І тут ще 2 рядки буде чесник. Може, я трошки ширше зроблю, це просто так я поставила шнурки. А чим я зараз займаюся, зараз вам покажу. У мене росте ось тут 24 метри малини, а всього ширина моєї ділянки 30 метрів. Але тут ще в мене ось компостні такі ящики з палетів збиті, з 5 палетів. Тут один і в другому куточку другий. Тому у мене вийшло 24 метри ремонтантної малини. І подивіться, як повинна йти на зиму ремонтантна малина, хто ще ніколи не вирощував. Вона відрізняється від літньої малини. Її треба зрізати повністю на рівні землі. Чим я обрізаю? Я обрізаю ось такою пилкою, тому що секатора мені просто шкода. А ця пилка дуже гарно обрізає і мені зручно. Хто має дуже багато малини, то косаркою косить, закладає такий круг і тим кругом косить малину. Напевно, у вас ще буде питання, якщо залишити ось так малину і не зрізати, що з того вийде. Я пробувала, я так обрізала тільки кінчики і десь на метр залишала малину стебла. І коли так залишити, буде малина, але вона буде дрібніша і вона буде скоріше, бо така ремонтантна малина масово починається 15 серпня. Це ще залежить і від погодних умов, і в залежності, де ви проживаєте. Але ось цього року масово почала давати плоди 15 серпня моя малина. Росте вона, як бачите, до 1,50 м, до 1,60 м. Теж залежить, в яких умовах вона росте, чи дуже загущена, чи підживлена, скільки води. Тому що якщо буде дуже сухо, ви не будете підливати, то звичайно, що малина не виросте так гарно і не буде давати гарні плоди.
В нас цього року було дощове літо, а потім, коли вже трошки було засушливо, то я шланг сюди протягувала від колонки і підливала. Так добре підливала, щоб була на 3-4 дні волога. Це дуже просто. Беремо пилку і обрізаємо. Так. Одною рукою трохи незручно, бо треба собі підтримувати. Все, обрізали. Взагалі-то малину рекомендують висаджувати 50 см між кущиками. Я так і висаджувала, але вона розрослася. Тому я цього року трохи продала. Бачите, я от там з краєчку, то я вже цілий ряд продала. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, тут є пусто, бо я один рядочок такий вже продала, щоб малина не йшла на мою огорожу. А тут я посіяла конішинку. Минулі роки я тут копала і висаджувала або біб, або горох, або картоплю, а тепер я вже не хочу, тому що це займає багато часу. Мені достатньо цього городу, що в мене є. Хай собі конішинка росте. Отже, ось таку частину я зробила і зараз буду далі обрізати. Але спершу йду поп'ю каву і продовжу. Усі ці стебла треба спалити, тому що на такій малині є і шкідники, і хвороби. Ні в якому разі не треба залишати на городі. У мене от трохи постоїть і потім я спалю. Пройшов деякий час, я своїм завданням впоралася. Всю малину я обрізала, трошки ще почистила бур'ян. І якщо в мене ще буде час і бажання, то я ще перекопаю. Біля малини, ось тут, з однієї сторони і з другої сторони. Я також того року робила. Ну, але якщо не буде часу і бажання, то можна і так залишити. Звичайно, можна ще перегною дати на малину, але в мене вже нема перегною. Я дала на грядки і на город. Хочу вам показати, бачите, ось тут в мене горіх росте. Не знаю, можливо, я ще оцю одну гілку зріжу, нижню. Він ще в мене ні разу не родив, хоча я його посадила в 2019 або 2020 році. Тут в мене слива, яку я з хутора привезла. І це така жовта слива, дуже смачна, така медова. І вона цього року перший рік в мене вродила, а посадила я у 2019 році восени. Тут посередині в мене ще була вишня і ожини. Вишні я зрізала і викинула, бо це з хутора я взяла, і вони були дуже дрібні і дуже мало вишень було. А ожину я пересадила.
Тут так само була і вишня, і ожина. Вишню я зрізала, а ожину пересадила. Тут в мене ще одна сливка є. Вона цього року так в мене вигнала. Я буду обрізати обов'язково. Вона була в мене вкорочена, а вона так за рік вигнала. Вона залишається, це теж жовта слива з медовим смаком. Тут в мене слива, яку я з кісточки виростила. Поки що залишаю, але якщо буде недобра, то я її видалю. А ось ці я просто взяла на хуторі такі маленькі саджанці, що були біля сливи. Не знаю, чи це від коріння були ті саджанці, чи від кісточок прийнялися. Я їх викопала, і вони в мене почали родити цього року. Ось тут в мене ще один горішок є менший. Він ще буде довго рости, ніж виросте, ніж почне плодоносити. Поки що залишаю, хай росте. Але якщо горіхи не будуть хороші, то я їх видалю і більше не буду садити. Бо горіх дуже багато місця займає, хоча я 3 метри від цієї огорожі задньої горіх посадила і 3 метри огорожі збоку я посадила. Так на куті. Тут теж росла ожина і вишня. Вишню зрізала, корінь викопала, а ожину я пересадила. І ось така ціла купа в мене ожини і малини. Це все, що я обрізала, і ожину, і малину. Ось так все на купі є, бо я зараз не можу вивезти, скоріш за все. Я змушена буду спалити це, коли воно підсохне. На сьогодні вистачить важкої роботи. Це не дуже важка робота, але така для мене нудна, тому що це все обрізати, носити. Йду я тепер буду садити ще живці.
Вибачайте за якість відео, у нас був дуже сильний вітер, а моя ділянка на самому горбочку, то аж свистіло <laughs> від вітру. Я вже заказала мікрофон, то надіюся, що більше таких проблем не буде. Дуже вдячна усім, хто додивився до кінця відео. Зустрінемося в наступному відео. Буду робити вже зовсім інші роботи, все покажу. Тож до зустрічі! Бажаю вам спокійної, тихої ночі.